У мережі опублікували відео із Сумської області, на якому працівники ТЦК вступають у бійку із місцевим цивільним. Як повідомляє ТСН, інцидент стався у місті Шостка. На кадрах видно трьох чоловіків у формі і одного цивільного. Як раптом один із них штовхнув цивільного, і той упав. Чоловік підвівся і дістав телефон, щоб зафіксувати номер машини. Але отримав удар з ноги у груди від працівника ТЦК. Коли у відповідь цивільний хотів дати здачі, двоє чоловіків у військовій формі напали на нього і стали бити ногами. Згодом інформацію прокоментували у Сумському ТЦК та СП. Там запевнили, що причини конфлікту встановлюються. Керівництво Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки всебічно сприятиме проведенню слідства. Діям військовослужбовців буде надана відповідна оцінка. Водночас наполегливо рекомендуємо не ігнорувати прохання військовослужбовців пред'явити військово-облікові документи, не ображати військовослужбовців, які після отриманих поранень на фронті гідно виконують поставлені завдання, і не втікати від них. Закликаємо уникати спекуляцій на дану тему. Йдеться у повідомленні.